Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про актуальну ситуацію на польсько-українському кордоні. Ця якби, ситуація, вона триває вже декілька тижнів. Ми їздили на кордон. Сьогодні я хочу поговорити про офіційні там коментарі посла України Василя Зварича, а також про перспективи вирішення даної проблеми найближчим часом. Я знаю, що багато з тих, хто мене дивиться, являються або тими далекобійниками, які застрягли на кордоні, або їхніми там рідними, близькими, або друзями. І ви переживаєте справді за тих людей, хто якби є зараз на сьогоднішній день заручником цієї ситуації, тому давайте розбиратися. Я попрошу кожного з вас поставити лайк цьому відео для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тому вдячний, друзі, кожному з вас за підтримку таким способом. Отже, спочатку поговоримо про Василя Зварича, посла України в Польщі, який, власне, і відстоює інтереси України та українців на території цієї країни. І далі поговоримо про перспективи перемовин і так далі. Отже, по-перше, посол України Василь Зварич був на конференції з оцінки допомоги Україні, і він сказав, що україно-польський кордон не може бути заручником чиїхось корпоративних інтересів. І кордон однозначно має бути розблокований. Ви не мо-, ми не можемо дозволити нікому зробити з нашого кордону заручника. Наш спільний кордон має об'єднувати, а не ділити. Тим більше, що це також кордон між Україною та Європейським Союзом, а Україна, як ми знаємо, прямує дуже активно в Європейський Союз і надіємось на якомога швидший вступ, власне, до Є С. І щодо цього кордону і що взагалі до слів Зварича. Я особисто дуже сильно поважаю цю людину, тому як Василь Зварич від першого дня своєї, початку своєї роботи на території Польщі в ролі, власне, посла України, дуже активно будує позитивні відносини між Україною та Польщею, відстоює інтереси України на території Польщі і також відстоює інтереси всіх українців. Тож надіємося, що до його слів будуть дослухатися. І також, що стосується кордонів, то не можу не пригадати вислів самого Анджея Дуди, який на початку війни говорив, що ми зробимо все для того, щоб стерти взагалі кордон між Україною та Польщею. Бачимо, що вже йде майже два роки війна, і ситуація, на жаль, чомусь змінилася зовсім в іншу сторону. Хоча Я також і надіюсь на те, що це питання буде вирішено дуже і дуже швидко. Тепер, друзі, давайте поговоримо про перемовини, тому як Україна вже цього тижня хоче провести переговори з Польщею та Європейським Союзом до, щодо розблокування кордону. Тобто планується тристороння зустріч, на якій буде присутня, будуть присутні представники від України, представники від Польщі, а також представники, власне, від Європейської комісії, скоріш за все. Про це заявив по телебаченню представник, торговий представник України Тарас Качка. Тарас Качка вже також брав участь і в вирішенні зернової проблеми, яка була, яка тривала від початку вересня. І, власне, зараз він говорить ось про це. Мені також є що сказати, і от зараз ми поговоримо про, власне, про ці перемовини. Вони дуже важливі, тому як мало хто знає, але в Україну не пропускають просто автівки на українській, на українській реєстрації, навіть якщо це гуманітарна допомога, навіть якщо це паливо або там скраплений газ, і це напряму впливає на, напряму впливає, власне, на безпеку України, на обороноздатність України, тому як перед початком цієї акції говорилося про те, що гуманітарна допомога, а також паливо буде проходити без жодних проблем, але на сьогоднішній день ситуація виглядає зовсім по-іншому. Ми з моїм колегою Сергієм Пехом були в неділю на кордоні, спілкувалися з, власне, з нашими водіями. Ми у них також запитували, чому на кордоні немає жодної автівки з польською реєстрацією. Вони просто сказали, що поліція там раз на якийсь час просто проводить цілі колони польських автівок на польській реєстрації до, прямо до кордону, і вони без жодних проблем, без жодних черг е, проїжджають в Україну. Потім так само без жодних проблем, е, наприклад, через пункт Малховіце-Нижанковичі, новий пункт, так, який був відкритий, е, проходять, пусті, назад вертаються, знову загружаються і знову їдуть назад. І для України зараз максимально важливо, як мінімум, розблокувати, як мінімум розблокувати перевезення гуманітарної допомоги, а також палива, тому як це потрібно і нашим захисникам, а також потрібно тим незахищеним категоріям населення, які потребують, власне, цієї гуманітарної допомоги. Тож, я особисто не вірю в те, що на цьому тижні навіть в цій тристоронній зустрічі буде якесь рішення, і що так просто за одну секунду розблокують кордони, і вся справа в грошах. Як ми говорили з, власне, з цими самими далекобійниками, з їх слів, так, в них є там, вони постійно слідкують за загрузками і говорять про те, що від початку, власне, цієї блокади ціни на перевезення дуже і дуже сильно виросли. Наприклад, якщо умовно раніше, там, до листопада, в жовтні, перевезення, їм за перевезення, наприклад, від порту Гданська там, до Києва платили тисячу вісімсот злотих, то на сьогоднішній день за той самий рейс готові платити шість тисяч злотих. Це все, власне, через блокування українських автівок. Польські автівки натомість проїжджають, як ми вже говорили, без жодних проблем. І на сьогоднішній день вони просто заробляють в три з половиною, в чотири рази більше грошей, ніж це було в жовтні. А це означає, що їм вигідно і надалі платити ті, тим мітингувальникам, бо ті мітингувальники – це далеко не далекобійники, це просто люди, яким заплатили кошти, які там розпивають алкогольні напої на кордоні і яких захищає поліція, до яких, власне, наші не мають жодного доступу. І не тяжко порахувати, що якщо одна автівка буде отримувати не тисячу вісімсот злотих, буде заробляти не тисячу вісімсот злотих, а шість тисяч, можливо, ця ціна буде і надалі зростати, буде там сім-вісім тисяч за таке перевезення, то їм буде вигідно і надалі платити цим, власне, цим мітингувальникам сто-двісті злотих на день, а самим заробляти в чотири рази більше, ніж це було до цих мітингів. Тому єдине швидке рішення, яке тут може бути, це політична воля президента Польщі Анджея Дуди, який насправді має силу і має е, політичну волю змінити це все в один момент. Чому він цього ще не зробив? Е, конкретно я не, я не розумію, якби в мене є свої припущення, я про них говорив в себе на каналі. Чи це є так, чи це є не так, не, не зрозуміло. Але також у нас є факт того, що жод, на жоден офіційний лист, який писали до нього на його канцелярію, він не відповів. І якби він цю ситуацію також абсолютно ніяк не коментує в польських медіа. На польському телебаченні взагалі про це блокування ніхто не говорить. Можуть там краєм слова там сказати дві секунди щось про це, але жодного акценту на такі великі проблеми ніхто не робить. А для України і для україно-польських відносин розблокування цього кордону є стратегічно важливим, і це потрібно зробити якомога швидше. Тож, надіємось, звісно, на е, нашу дипломатію, але е, допоки, скажімо так, на мою думку, допоки не буде політичної волі президента, тому як уряду зараз в Польщі якби і немає, він ще не сформований, допоки не буде політичної волі президента Польщі Анджея Дуди, до тих пір, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею бути не згодні, до тих пір кордон будуть блокувати, польські перевізники, ті, які це все затіяли, вони будуть заробляти просто більше, більше грошей, будуть возити свої товари, їх поліція буде супроводжувати.
От, і якби на цьому все. Дуже шкода, власне, наших водіїв, які змушені. Багато хто пише, що їм це не страшно, що вони там можуть стояти і по місяцю, і по два місяці, жити в автівках, вони до цього привикли, що в них там має бути запас великий і так далі. От, але е, треба розуміти також, що це люди, які будуть сидіти цей весь час без заробітної плати або будуть просто за простой отримувати по дві копійки для того, щоб е, просто не покинути ці автівки і не поїхати в Україну. От, тому е, тут якби на цю проблему можна дивитись з двох сторін. Я все ж таки е, прихильний до того, що потрібно їм допомагати. Тож закликаю всіх, хто е, має таку змогу, якщо ви проживаєте недалеко від кордону, е, їдьте на кордон, везіть їм газові балони, такі туристичні, везіть їм якусь їжу, е, якісь там засоби гігієни, вони точно вам будуть за це вдячні. От. Тому, друзі, тримаємося, віримо в україно-польські відносини, віримо в нашу дружбу. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.